Так, у нас сьогодні відбудеться змагання.
А ми, а ми навіть з поніком граємо, він мені буде подавати пазлики.
Коротше. Ага, Кароліна з поні. Покажи того поні, я покажу. Дивіться, який.
Просто він був в коробці і, і загубилася коробочка нього.
Міні-міні поник Rainbow. Тримай, добре, то він буде тобі допомагати.
Так.
Змагання полягають в тому, що Кароліна збирає Gabby Dollhouse шістдесятку, а татові Кароліна вибрала соточку Rainbow High. Ну що, погнали? три-чотири.
Давай.
Давай. Тільки не змішувати детальки.
Понік.
Я буду тут складати, а Каролінка там.
Я ось так застав, я ось так буду ставити.
Добре, давай так. Все, першочергово треба всі детальки поперевертати. І тоді можна вже прийматися до роботи. Напишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте. Я, в принципі, так догадуюся, що більшість вболіває за Кароліну, не так за мене, хоч це мій канал. Я тут більше витрачаю і зусиль, і часу, і ідей.
Понік мені вже почав подавати.
Добре. Коротше, понік вже допомагає Кароліні, вона вже склала навіть перші детальки.
А хочеш, щоб він тобі допоміг?
Ні, мені ніхто не допомагає. Мені допоможуть лайки, так що ставте лайкосики, якщо ви вболіваєте за мене, і пишіть в коментарях, що то ви поставили лайк за мене. А якщо ви за Кароліну, то пишіть в коментарях, що то ви за Каролінку вболіваєте, тримаєте кулачки, щоб вона перемогла. Так, у нас сьогодні такий день змагань. Ну, Кароліна сама придумала цю гру, каже, давай, хто перший? Кажу, давай. Але схитрувала, взяла собі е, puzzle ці менші для чотири плюс, а мені дала оці на п'ять плюс. Добре. Раз так, тоді добре. Сьогодні просто вихідний день. На вулиці поки що хмари і, можливо, може бути дощик. Тому гуляти поки що не йдемо. Може зараз трошки розхмариться, то подумаємо.
Дивися, понік літає з пазлкою.
Літає з пазлкою? Ого, то він тобі так допомагає складати?
Угу.
Нічого собі, ти вже склала чотири детальки.
Ось, ось це я зробила таку лінійку, щоб пазлки не злітались.
Ой-ой-ой. То тобі треба в цю сторону, щоб бачити, як складати. Я собі туди... Я ще досі перевертаю детальки. А Кароліна вже складає. Не знаю, чия тактика переможе. Моя чи доці. М? Як думаєш?
Якщо я перше складу, я тобі допоможу.
Добре. А хто перший складає, то що, то він переміг і буде якийсь приз, чи ні, нічого не буде?
Буде просто. Та, буде. Той, хто перший складе, хто й получить поніку.
Поніка получить? Клас. Я думав, хто перший складе, той получить Happy Meal з новою іграшкою в Макдональдсі. А?
Я ось цей понік переможу.
Добре, значить Happy Meal відміняється. Добре. Так, Макдональдс, значить, відміняється. Добре, коротше, я погнав, бо мені тут одною рукою так тяжко складати. Зараз ми почнемо це все монтувати, і я вже, якщо щось складу, то вже далі прозніму.
Я...
Хоча я бачу, що я вже просуваюся помаленьку. Я пішов іншою тактикою, я ж казав, що я буду спочатку собі розкладати детальки, а потім їх складати. А Кароліна вибрала собі іншу тактику. Так що тепер подивимося, чи я була правильніша. Моя чи доці? М? Доці. Доцька. Чия тактика переможе?
Моя.
Твоя. Добре.
І я получу поніка, він мені буде завжди допомагати.
Так, як думаєте, скільки детальок я вже склав? Я щось складаю все знизу тільки.
О.
Отак от виглядає. У Кароліни вже киця, муркиця там є. Ось воно. О. Так, а це у нас сюди є.
А, а скільки там я не склала детальок?
А це сюди. Ого, та ти мене перемагаєш. Так нечесно, Кароліна. Ти дуже швидкісна. В тебе всього шістдесят, а в мене майже в два рази більше. У мене там скільки? сто... сто. Так, соточку. Добре. Оце любима пазлинка Каролінки. Так, в мене поки що вимальовується ось так от картинка. А в Кароліни вона практично вже майже складається докупи. І я щось не встигаю взагалі за доцею. Я, скоріш за все, що можу програти. Вдягнула собі вушка мишки чи киці. І все, і думаю, що вона так переможе. Ну, ми побачимо. Насправді тяжкувато це все йде.
Дивися, скільки.
Ой, а ти вже склала майже докупи? Капець, я уже не встигаю все. Як думаєте, я переможу чи ні в цій грі? Я поки що тільки склав оцю от частину. Все, а мені ще дві. Так, це у нас каскарочка. Коротше, хто любить складати puzzle? А ну, напишіть в коментарях. Любите? Бо це, типу, такі легенькі на сто штук. Ну, як легенькі? Бачите, так, такі легенькі, що я вже програю Кароліні. Так, Кароліна, бачу вже все.
Стоп!
Стоп! Ну, дивіться, мені скільки не хватило. Мені не хватило шість штучок. Допоможеш тепер мені? Реально, майже, майже, майже догнав. Так що маленький понік отримує Кароліна. Такого міні-міні. Взагалі, маленький пальчик.
Ну що, склали? Так, це десь має бути вже навіть не знаю де. Це не сюди. От тут. Це у нас ніжка. І давай, завершуй. Все, не хватило буквально декілька секунд. Ну що?
А в мене ось така картинка. Чу-чу-чу, чу-чу-чу.
Давай, складаємо її так одну попри другу.
Тепер, тепер я хочу складати ще.
Отак от, щоб було видно. Ще? Ну давай, в нас ще є.
Так.
Так. Вибирай, тут є ось ця маленька на шістдесят пазлів.
Я буду.
Автобус, а я яку буду?
А ти будеш ось цю Барбі.
Смурфів чи Барбі? Давай я смурфів складу. Їх дуже тяжко складати.
Ну, Барбі. Дуже тяжко тоді слухати.
Так.
Ой.
Все, дякую.
Ой, я знаю.
Ти мені допомогла дуже. Так, а тепер шанси у нас вирівнялися в Каролі... А ні, не вирівнялися. Кароліна взяла теж шістдесятку. А я смурфів соточку. Ну добре, давай тоді складаємо. Раунд другий. Я складаю смурфів, то той автобус. Це від Додо. Оці пазлики теж класні, такі якісні. Це від Трефі. Як був малий, я завжди тільки ті Трефі складав отакі. Вони, типу, самі ходові, самі прикольні тут, які хоч є мультяшки. Ну, в мене були Мікі Мауси. Отак я скажу. Я тільки Мікі Мауси складав. Колись ще хотів Том і Джері, ну, типу, різні. Ті мультики, які я дивився, я хотів от їх теж так складати. Кароліна, який мультик зараз не подивилася, є в наявності все, що хочеш. Все, що вийшло, зразу можна собі замовити, купити, побавитися на один раз і все, <laughs> і, і забути.
Поні, поні,
А я, пам'ятаю, складав, мав одні puzzle, так їх довго і нудно складав, розбирав.
Тато, може мені допомогти їх перевернути всі?
О, ні, ми тепер по-чесному. Ти тепер сама перекладаєш, і хто перший, той переміг. Все, так що погнали.
Ох, блін.
Тепер по-чесному. Тепер вже не можна піддаватися. Так що давай. Ну, з найтяжчих, що я тільки складав пазлів, це було Монна Ліза на дві тисячі штук.
На дві тисячі штук.
Так, я складав її десь сім днів, це було мега тяжко.
Сім днів.
Угу.
Навіть не спав.
Там просто, ні, я спав, ну, типу, там встав, поскладав. Це були канікули і не було що робити, треба було чимось зайнятися, а якраз puzzle це було в сам раз, саме те.
Сім днів її складав.
Та, сім днів. Сім днів. Вночі спав, зранку вставав і собі складав.
Це було мега тяжко через те, що там більша половина деталек були всі чорні. І треба було їх підбирати, там, коротше, розкладати по групах і кожну одну штучку підбирати. Це було реально тяжко. Тут картинка вже в нас відома. Puzzle великі.
Бо не можу в нас різна кольорова.
Та, в тебе кольорові, в мене такі чорнуваті трошки. Ну, добре, погнали. Ось так от мої виглядають, Кароліни там кольоровенькі.
Як тоді було.
Кароліна навіть не дивиться вже на малюнок, вже складає так по пам'яті. То, в принципі, я теж можу по пам'яті складати. Так, ще десь ось ця деталька. І є ще така от бічна. Оп.
Угу.
<laughs> Я одну загубив.
Ні.
Кароліна така, ага, одної детальки нема. А в тебе що там? Ой, в тебе ще половина. Ясно.
Ні.
Ні?
М-м. М.
Та-дам! Я склав. Я одну пазлинку десь під коробкою загубив. Так, оцей був насправді тяжкуватий смурф, але мені вдалося скласти. Тепер я мушу Каролінці допомогти скласти цього автобуса.
М.
Що, тепер переходить поні до мене? Бач, в першому раунді ти перемогла, в другому тато. М, файно, хто хоче такого поника? Він такий міні-міні на сантиметр. Коротше, саме головне в грі — це не перемога, а прийняти участь. Бо якщо ти вже приймаєш участь, значить ти граєш, проводиш весело час разом, а потім разом треба це все складати.